На усіх чотирьох доріжках басейну розпочинається заняття з плавання. Ветеран Володимир Шепель тут вп'яте. Каже, воював на Харківському напрямку майже рік. Отримав поранення, після якого ампутували нижні кінцівки.
Був обичним старшим стрілком, а тоді став командиром бойової машини. Ну, прослужив до саморанення. Чесно вам сказати, плавати таке і раніше вмів. Ну, тут більше в мене тіло розслабляється. Так як фантомні болі, оце все, то есть у воді в основному воно все розслабляє і... Ну, то есть раз на тиждень якраз мені допомагає з фантомними болями.
Юрій Підгорний говорить, зараз працює фахівцем із супроводу ветеранів у Чорнобаївській громаді. Та сам з перших днів повномасштабного вторгнення був добровольцем. Після поранення та травми руки нині і сам відвідує ці заняття.
Був під Харковом. Остання моя бойова така задача була, 8 місяців під Вугледаром ми були, тримали. Разом з 72-ю бригадою чорних запорожців. Ці тренування корисні для військових, для відпочинку тіла, спілкування з побратимами, нові знайомства.
Ярослав Платмір воювати пішов добровольцем у 2014 році. У 2015-му був поранений під Донецьким аеропортом. Та каже, у 2022 році повернувся знову до виконання військових завдань. А за рік через ускладнення хвороб звільнився в запас.
Для мене ці тренування – це певним чином вимірі реабілітації. Плюс зараз довчаюся на заочці, реабілітація фізична та спортивна, то це якби крок до того, щоб краще функціонувало тіло, тому що плавання дуже багато в чому допомагає. Ну, коли є в опорному руховому апараті проблеми, і не лише. У мене, наприклад, поранена ліва нога вже давно, але відгомін досі, плюс підключилася спина, ну вже давно. Тому це якби є дуже хорошою річчю.
За виконанням вправ слідкує інструктор з плавання Олександр Охріменко. До кожного, каже, прагне знайти підхід та змотивувати займатися.
Плавання усі задіює всі м'язи тіла людини. По кінцівок у нас немає, ми стараємося шукати якусь альтернативу, щоб вже йому більш комфортніше було плавати.
Для результату відвідування занять має бути регулярним, говорить лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Наталія Кононенко. А проводити їх мають фахівці з відповідною освітою.
В загальному цей вид реабілітації дуже сприятливий, тому що він Зменшує навантаження на хребет, на суглоби, але дозволяє м'язам, тим не менше, працювати в повному об'ємі за рахунок супротиву води, але вода сама по собі має заспокійливий ефект. Її, як правило, застосовують при захворюваннях опорно-рухового апарату, при неврологічних захворюваннях. А для людей, які мають ампутації, для них використовуються допоміжні засоби при плаванні. Це жилети, такі є пластикові, трубочки.
Заняття відбуваються щосереди, каже помічник начальника ГУНП в Черкаській області у справах ветеранської політики Дмитро Горпинич.
Взяти участь у цьому проєкті можуть учасники бойових дій, ветерани війни, саме системи МВС, це військовослужбовці прикордонної служби, працівники ДСНС, поліцейські, які являються учасниками бойових дій. Обов'язково присутній медичний працівник, які супроводжують хлопців і там підбирають плавальні вправи відповідно до фізичних можливостей ветерана саме. Всі, скажімо так, логістичні моменти вирішуються силами Головного управління національної поліції, тобто це виділення транспорту, ми людей збираємо, доставляємо до басейну і, відповідно, завозимо назад у місто Черкаси. Зараз, на жаль, цією програмою можуть скористатися тільки черкащани, ну, тобто це пов'язано з логістичними моментами, тобто, але це питання вирішується, я думаю, в подальшому можна буде залучати людей зі всієї Черкаської області.
Кількість учасників також збільшать, додає Дмитро Горпинич.
Звернутися можна в соціальний відділ поліклініки МВС, тобто потрібно мати статус учасника бойових дій, тобто ветерана, це або учасник бойових дій, або особа, статус особи з інвалідністю внаслідок війни, або учасник війни. Потім необхідно буде пройти там лікарів, певний перелік є, там дерматолог і так далі, щоб не було протипоказань медичних для відвідування басейну.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.